Всім привіт! Почнемо нашу практику. Сядьте зручно, закрийте очі. Декілька дихань, налаштуйтесь на практику, налаштуйтесь на себе. Поєднайте руки перед грудьми. Видих, опускайте голову вниз. Розслабте задню шию, підніміть грудину до підборіддя. Переставте долоні на плечі і починайте робити кола вперед. Збільшуйте амплітуду. Поміняйте рух.
Завершуйте і тепер покрутіть лікті всередину, назовні, зап'ястки назовні і всередину. Долоні на себе, від себе. Опускайте, розслабте руки. І зараз підніміть їх якнайвище над головою, вдих. На видих опускайте лікті до талії. І продовжуйте вдих, витягуйтесь за руками. Видих, лікті до талії. Тримайте спину прямою, кутики губ піднятими. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів, тягніться за головою вгору. Завершуйте. Перенесіть руки перед собою, вдих, видих, штовхайте лікті назад. Імітація кішки, корови, тільки сидячи. Рухайте руками симетрично. Завершуйте.
Підніміть знову руки вгору. Зробимо ще трошки динаміки. Руки вперед, назад. Тримайте плечі паралельними підлозі. В ліктях 90 градусів кут. І продовжуйте рух. Синхронізуйте з диханням. Тримайте обличчя розслабленим. Піднімайте більше передню поверхню тіла вгору. Потягніть шию. Від пальців руки витягуйте голову в одну сторону. Давайте час шиї розслабитись. Не тягніть надто сильно. Поміняйте сторону і з видихом нахиліть голову до іншого плеча. Продовжуйте піднімати грудину вгору до підборіддя. Відпускайте. Замок на потилицю. Відпускайте голову вперед. Розслабте трапеції вниз до попереку. Відпускайте лікті один до одного. І поверніть голову в нейтральне положення. Переходьте навколішки. Поперекачуйтесь вперед-назад і додайте кругові рухи тазом із сторони в сторони. Поміняйте напрямок. Рухайте всім тілом в тандемі. Всі частини рухаються одночасно, бо допомагають одна одній зробити більш широку амплітуду.
Сповільнюйтесь, займіть нейтральне положення, попрацюйте в лопатках тепер. Опускайте лопатки вниз, виштовхуйте вгору. Обирайте свій ритм. Дихайте спокійно. І наступний вдих. Прогинайтесь. Видих. Кішка. Вдих. Корова. Дозволяйте собі трошки більше свободи в цьому русі. Насолоджуйтесь самим процесом руху, розігрівання свого тіла. Зупиняйтесь, опустіть лівий лікоть на підлогу, розпряміть праву ногу і починайте рухати кульшовим суглобом. Тримайте живіт активним, пов'язуйте ним верхню і нижню частину між собою. Поміняйте напрямок руху. Зупиняйтесь і в цьому проміжку зробіть вдих-видих, кішка, корова декілька разів. Трошки довше затримуйтесь в кішці, опускайте сідниці ближче до п'ят. Видих, розкривайте всю задню поверхню тіла, підтягуйте живіт вгору і нахиляйте сідниці до п'ят, тримаючись руками за підлогу. Вдих, розширте груди і видих. Знову сідниці вниз до п'ят, якби стягуйте сідниці вниз, вони стікають з попереку вниз.
І зробимо динаміку на іншу сторону. Опустіть праве передпліччя і почніть рухати лівим стегном назовні. Поміняйте напрямок руху. Слідкуйте за положенням живота, утримайте його нейтральним, поперек прямим. Шия і голова також в нейтральному положенні. Відчувайте, щоб голова сильно не падала вниз і надто не прогиналась назад. Завершуйте. Видих, знову кішка, скругляйте спину. І з наступним видихом підніміть коліна від підлоги. Вдих, прогніться. Видих, піднімайте коліна від підлоги. Вдих, прогніться. І зробіть ще декілька разів. Залишіться в нейтральному положенні, потягніться сідницями назад, головою вперед, розпряміть хребет, відштовхніться від рук, відштовхніться від передніх гомілок. Дихайте через живіт спокійно, вдих, живіт опускається вниз, видих, піднімається вгору до попереку.
Наступний видих, собака мордою вниз. Планка. Собака мордою вниз. Планка. Синхрон із диханням. Продовжуйте. Залишіться в собаці мордою вниз, позгинайте коліна по черзі, розкрийте більше ахіли, задні ноги. Потягніть обидві п'ятки вниз і підійдіть руками до ніг. Зігніть коліна, направте центри колінних чашок вперед, поєднайте ліктьовий замок і залишайтесь в утанасані з ліктьовим замком. Також відчувайте свободу, щоб трошки порухатись в цій позі, якщо це необхідно. Поступово із круглою спиною, хребець за хребцем, піднімайтесь вгору. Станьте прямо. Витягуйтесь із боків в боки, нахиляючись вправо, притискайте більше ліву п'ятку до підлоги.
І, нахиляючись вліво, відповідно, праву п'ятку до підлоги. Тримайте живіт активним, нейтральним. Сідниці опускайте вниз до п'ят. Уявіть, що позаду вас є стіна, і ви по цій стіні, як двірник, то в одну сторону, то в іншу нахиляєтесь. Без нахилів вперед, назад або в боки, не згинайтесь, не прокручуйтесь, рівно в сторону нахиляйтесь. Залишіться в нахилі вправо і витягніть руку за головою, заглибте нахил. Витягуйтесь за рукою, глибше тисніть лівою п'яткою. І поміняйте сторону. Додавайте руку до пози, не ускладнюйте собі позу рукою. Витягуйтесь за рукою і додавайте більше витяжіння в боці. Виходьте із пози, станьте прямо, зігніть коліна, направте коліна вперед. І зараз вдих, направляйте сідниці назад, видих, скорочуйте сідниці, опускайте їх вниз і штовхайте центри сідниць вперед. Зробіть декілька разів в динаміці. У кого є надмірний прогин в попереку, не захоплюйтесь рухом назад, більше концентруйтесь на русі вперед. Завершуйте. Тепер станьте прямо, поєднайте руки в замок за собою і в динаміці розгинайте руки назад. Відпускайте плечі вниз. Стійте на п'ятках, тягніться за головою вгору і продовжуйте. Укріплюйте трицепс, втягуйте його в руку, затримайтесь в статиці і відпустіть.
Робіть кола плечима вперед, назад. І звідси сідайте на килимок, сядьте зі схрещеними ногами. Кому треба, трошки підніміть сідниці над підлогою за рахунок якоїсь опори. Закрийте очі. Зробимо коротку медитацію з концентрацією. Закрийте очі, покладіть праву руку на живіт і сконцентруйте всю увагу під рукою. Вдихайте, наповнюйте простір під рукою. Видихайте, направляйте живіт від руки назад. Переставте руки на ребра. І тепер, вдихаючи, розштовхуйте руки в сторони. Видихаючи, направляйте ребра одні до одного. Вдих. Ребрами розштовхуйте руки в сторони. Видих. Направляйте одні до одного. І продовжуйте ще декілька дихань концентрувати свою увагу на цьому процесі. Завершуйте. Опустіть руки на стегна.
Спостерігайте свій стан. Поєднайте руки перед грудьми в жест намасте. Дякую вам за цю практику. Сподіваюсь, вам сподобалось. Насолоджуйтесь результатом. Тримайте баланс і до зустрічі в наступних тренуваннях.